Продається однокімнатна квартира, розташована на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку по Салтівському шосе в Немишлянському районі міста Харкова. Загальна площа тридцять два і дев'ять метрів квадратних. В квартирі виконано косметичний ремонт в світлих тонах, що створює приємну атмосферу. Санвузол суміжний. Кухня шість метрів квадратних із достатнім простором для приготування їжі. Опалення централізоване, що забезпечує теплу атмосферу навіть у зимовий період. Квартира дуже добре отримує тепло. Регулярна подача гарячої та холодної води. Меблі залишаються за домовленістю. Світла та простора кімната. Квартира розташована в безпечному районі, затишному, спокійному, ідеальному для проживання. Поруч розташовані зупинки трамваїв, що забезпечують зручний доступ до інших районів міста. Поблизу магазини, школи, ринок, парк Перемоги, Т Р К Україна і інші необхідні об'єкти.